Доброго здоров'я, шановні ліквідатори та мешканці нашого міста. Я, діючий голова Жовтоводського міського відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Анатолій Трифунтов, звертаюсь до вас зі словами щирої вдячності та великої подяки. На здоров'ї рана, в скронях сивина, а у снах постійно атомна війна. Чиста в тебе совість, все зробив, що зміг, атом ти приборкав, людство уберіг. Висловлюю щиру подяку всім ліквідаторам, які взяли участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Вашу мужність і самопожертву неоцінено високо цінує наше суспільство. Наша організація створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, має багату історію. Протягом цих років організацію очолювали чотири голови. Баталов, потім Нікітін, наступним був Ляліков Леонід Михайлович, який очолював організацію найдовше протягом одинадцяти років. Потім у дві тисячі чотирнадцятому році обрали Кравцова Анатолія Миколайовича. З вересня двадцять першого року за рішенням зборів членів організації головою обрали мене. Зараз наша організація налічує сімдесят дев'ять осіб – це ліквідатори, та двадцять п'ять осіб – вдови померлих ліквідаторів. Чим же ж займалась і займається Жовтоводський міський відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України»? За ініціативою голови організації Леоніда Лялікова та активну його участь в місті у дві тисячі шостому році споруджено меморіальний знак за мужність та героїзм жовтоводців, проявлені під час виконання завдань Батьківщини. Цей меморіальний знак відкритий двадцять восьмого червня дві тисячі шостого року з нагоди двадцятиріччя Чорнобильської трагедії. А чотирнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року, в двадцять п'яту річницю завершення будівництва саркофагу над четвертим енергоблоком, поруч із меморіальним знаком з'явилися стели, на яких вигравіровано прізвища всіх жовтоводців-ліквідаторів аварії на ЧАЕС.
Знак став місцем збору городян в дні, коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС та в день ліквідації аварії на ЧАЕС. Перебувати в організації я почав з дві тисячі першого року. Тоді головою був Ляліков Леонід Михайлович. Ми дуже плідно працювали з молоддю. Два рази на рік проводили патріотичні уроки в освітніх закладах міста, бібліотеках, музеях з метою розширити знання дітей про Чорнобильську трагедію, звернути їхню увагу на небезпеку радіації для усього живого, познайомити з ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. В нашій організації я відповідав за роботу з молоддю. Сім років поспіль напередодні двадцять шостого квітня ми здійснювали організовані поїздки в міста Чорнобиль та Прип'ять. Бажаючих відвідати масштаб, масштаб подій, які змінили історію земної цивілізації, побачити, як виглядає і чим живе зона відчуження, було завжди багато. Разом з молоддю їздили за бажанням і дорослі. Варто зауважити, що їх було чимало. Також у нашій організації налагоджені тісні стосунки з Вінницькою організацією «Афганці Чорнобиля». За запрошенням цієї організації ми протягом п'яти років кожного травня возили дітей та дорослих на екскурсію до Вінниці, де вони могли відвідати відомий музей воїнів-афганців у водонапорній башні, там така башня є здорова, та інші визначні пам'ятки історії та культури. Ці всі заходи робились під головуванням Лялікова, потім Кравцова. У дві тисячі одинадцятому році вийшла перша книга пам'яті «Відлуння рудого лісу в жовтій воді» документально-публіцистичного видання «Роль жовтоводців у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС». Засновником і автором проекту є наша організація Жовтоводська міська організація Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». У дві тисячі двадцять першому році авторським колективом, авторським колективом, створеним членів нашої організації, розроблено та видано пам'ятний альбом під назвою «Чорнобильці жовтих вод». У зв'язку з ковід, а пізніше з повномасштабним масштабним вторгненням Росії в Україну, масові заходи довелось припинити, але роботу в місті ми не припиняємо. двадцять шостого квітня і чотирнадцятого грудня ми відзначаємо ліквідаторів пам'ятними нагрудними знаками, медалями, нагороджуємо подарунками. Не забуваємо і про вдов ліквідаторів.
У нас в організації є ліквідатори, у яких проблеми зі здоров'ям. Цим ліквідаторам надаємо посильну допомогу. По можливості провідуємо хворих в лікарні. Також ліквідаторів вітаємо з ювілейними датами і подарунками. Ми тісно співпрацюємо з обласною всеукраїнською організацією, де намагаємось, ви, намагаємося вирішуємо питання, які турбують ліквідаторів. Також зараз наша організація налагоджує тісний зв'язок з Дніпровським осередком Національної скаутської організації України «Пласт». Це молодіжна організація, яка виховує молодь бути гідними патріотами України. Нехай наша спільна праця і надалі буде символом надії та відродження. Дякую вам за вашу самопожертву та безцінний внесок у зміцненні пам'яті про героїчні подвиги ліквідаторів Чорнобиля. З повагою вам, Анатолій Трифонтов, голова Жовтоводського міського відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України».